Доброго дня. Вирішила привітатися з вами. Давно виставляла ролик. Покажу вам вітерець, що сьогодні піднімається, може дощ буде. Такий в мене кущ. Це набрала водичку, потім полить розсаду та розсадить по часнику помідори. Отакий у мене кущ. Там кліматикс виглядає, воно відцвівся. Ось опадає у ставочок листя. Треба зібрати, бо вже на дно багато опало. Така в мене троянда гарна. Це ось жовтим буде цвісти. Це такий кущ у мене такий гарний. На дворі так пасмурно, може дощик піде. А це ось на ганку такий кущ жимолость. Такий гарний, а пахучий. Підійшла все ближче, прямо такий пахне так гарно. Красота. Такі в мене трояндочки. Вони як букетами. Оце один букет, це другий, це третій. Так, такий кущ, букетами такими. Надо відцвівші троянди обрізати. Оце ось така троянда гарна. Бачите, які гарнющі. Дивіться. Така. Це така, як бархатна, вже відцвілася. А це в мене, ой, проти сонця погано показує. А як же показати? Вони не білі, вони розові. Це на сонечку вони так показують. Бачите? Угу. Не показує. Ну, сама квітка. Ну, сама квітка, подивіться. Воно отака, отакі вони. Такі. О, а якщо з цього боку? Та як не ставай, все одно не показує так, як це така ніжність. Щось у мене погано. Тут завжди добре, це погано. А це ось ювка випускає. Подивіться, який випускає. Цвіток буде. Там ще один. Це ось така троянда плетуча, червона. Ну ось так. Чи буде сьогодні дощ, чи не буде. Вчора рили картоплю молоду, відро нарили картоплі. Онуки приходили, Володя, на сковорідці такі жаровні. Такі сливки в мене будуть. Якщо град не обіб'є. А це ось така, бачите, красуня. Це розова така.
Я не знаю, як оці квіти називаються. Так о. Ну, ось так показала вам, що в мене в садочку тут. А тут ще курочка ходить в садочку. Ти чого сюди зайшла, шкодоробочка? Ти чого сюди зайшла? Перелетіла. Ходить тут, господарює. А це воно така троянда гарна. Вона така, як бархатна, і там далі. Це така жовта, тільки розпускається. А це така відцвіла. Дощик ось моросить. Моросить дощик. О, ще вам покажу отаку ось жовту. Вон там. Вже піони відцвіли. Ой, виноград. Треба трішки вкоротити їм пасинки ті. Ну, ось так. Дощ ось починається. Так, все, показала, що в мене в цьому дворі робиться. На город зараз хотіла піти ще на город, але не буду йти, бо починається дощик. Не хочу. Всім зичу миру, здоров'я і всього самого найкращого. А зараз покажу вам ще, що в мене коло тої хати. Зараз. Ох, в мене скрізь бур'яни, треба трішки підсапати. Щось розледочила я. О, і тут в бур'янах воно троянди треба іриси пообрізати. Троянди розцвілися. І моя хатинка вона така. І дощик. І дощик починає. Всім зичу миру, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Бережіть один одного, цінуйте своїх близьких, рідних. Бажаю, щоб наші рідні повернулися додому. Чекаємо їх усіх. І всього самого найкращого. А дощик то ляпа і сонечко вийшло. <laughs> Це такий дощик. Але вологи хватає, земля мокра. Ну, ось так.